От, блін, вазу зачепив, а.
Так лови її!
Та що лови, гаплик їй вже.
Та куди гаплик, вона летить, її зловити можна?
Та все, вона розіб'ється вже.
Та можна.
Та що ти робиш?
Летить ваза, вона зараз розіб'ється. Якщо вона розіб'ється, за неї треба буде платити.
Ти чув щось про ефект метелика? Зміну часового континууму не хочеш?
При чому тут continuous?
При чому тут континіус? Ти хоч один фільм про подорожі в часі дивився? Якщо щось в минулому робиш, це впливає на твоє теперішнє і може змінити і тебе, і теперішнє.
Якщо зараз не зловити цю вазу, зміняться цифри на твоїй карточці, тому треба її зловити, а так нічого не станеться.
З тобою не станеться, зі мною не станеться, а з якимось хлопцем, який прийшов на касу за вазою, станеться.
Яким хлопцем? Третім хлопцем з Юску? Ти в якій реальності живеш? Нас двоє, нічого не буде, треба ловити вазу.
От хлопець прийде купувати вазу, а йому замість того, щоб сказати: "Ой, ні, вибачте, в нас остання розбилась", скажуть: "А, да, є, якраз остання". Він бере вазу, йде купує квіти, приходить додому, а там дівчина його зраджує з хлопцем третім з Юску, з іншої реальності. І все, плакали його 800 гривень.
Ти що з'їв, чи тобі погано? Що ти мелиш?
В будь-якому фільмі про подорожі в часі таке є.
Причому тут фільми, ваза летить і падає зараз. Не в якомусь тіктоці чи фільмі, а зараз.
Три частини "Назад у майбутнє", дві частини "Термінатора". Цей "Часовий патруль", "День бабака", "Індюки назад у майбутнє". В будь-якому фільмі це є.
Та її треба ловити.
Та стій.
Я ж казав, що зловлю. Ну що, зламали часовий континіум?
Так, нікому не рухатись, правила 5 секунд.
А що 5 секунд?
Щось має статись.
Так 5 секунд це про бактерії, ні?
Точно, це про їжу.